Хей-гоп. Ми на місці. Вечірній кльов. Бім-бом, як обично. Я сказав, це <laughs> значить, кльов буде. Ми на це сподіваємося. З одної сторони у нас нейтрино трьохметрові. На реверсах 4000 з байтранером, це важливо. І тут та ж ситуація, але покруче. Пасіони і Evolution X 4000 з байтранерами. Уже такий середньостатистичний, середньоціновий робочий комплект. Раніше він був середньоціновий, нинче з курсом долара і інфляцією, самі знаєте, що твориться. Карбоновий подсачик. Рука помощи сазану. Всегда готов прийти на помощь. Оп, ми його подкрутили і установили. І так нормально. Два кинув вздовж комиша, вздовж берега, там сазанчик крутиться. І два. Отак от метрів, ну нехай 9-10 менше. Метра 3 куст пролітає і падає. Гикалка напала, сазан вспоминає. <clears throat> Правда. Того, що так, во-первых, удобно кормить, во-вторых, там вже глибина метра 4, дальше і не треба кидати. Риба ходить по дну і вздовж берега, со середини і близько до середини взагалі не бере. Я вже не вспоминаю про ту сторону. Трясця їй. От якось так розберемося. Пасіони, я знаю, ви будете в ударі. Найперспективніше місце вздовж берега можна кинути подалі, але не закормлено. А тут під кустом офігеть насипано, <laughs> нікуди йому діватися. Отакі пироги. Ладно, йдемо снасті перебирати. І не тільки розгрібати хлам, щоб все було чікі і піки. Я, значиться, поліз дрихнуть уже, матрас накачав. І ви тільки гляньте. Случайно у вікно виглядаю, а один дрин лежить. Що, сойшов? Та ні. Оп. Ось він. Нейтрино не трогай ти. Теорія большого взрыва. Оп. Чітко відпрацювали. Нейтрино на місці. Пасіон Повер, чи як тебе там, да, повер це. Моща. Взяв вечірнього сазана, а кажуть, вечором риба не ловиться. А у нас ловиться.
Зеленоглаза сазанятина. Ух, оце да, в вікно виглядаю, спінінг лежить. А я вже думаю, та вообще пофігу, до 5 утра, до 6 даже не встану. Ну не тут то було. Оп, закілушний. Зеленка. А камера равнения. Пришлось резко снимать штаны. Це заметно. <laughs> А я вже ноги помив, посушив, носочки одів і всі діла. Забродний комбез мокрий, його там на просушку вивернув, це він раніше 9 утра не висохне. Красава. Хоч полюбуйтесь на рибу. А то мало ли, комари зараза ще зверствують, чого я в машину заховався. Комари це капець, та сиди уже. Подсачик. Молодца. Своє діло знає. Тут буде чекати, може ще один візьме. Непогано, непогано. Ну що, це ж не покльовка, це ж я зачепив, коли тут ковирявся в цій дупі. Перезакинемося. І що це було? Траву принесло. Порядок. Подзарядились. Главное вовремя подбежать. И матрас не нужен. <laughs> З этого може получиться який-то слоган. Осталось доработать. Кілочок поламався. Все із-за оп, рибки. Порядок. Так, трошки. Тут з байтранерами біда, їх треба перемазати. Утягне палку. Главное вовремя подбежать. Или вовремя вынуть з рогатины. Или рыбак хороший, ну человек говно. <laughs> Потянуло нас на слоган. Прикормки на один перезаброс осталося. Якось так. Погода портиться, передали дождик. І то не есть хорошо. Його не передавали. Заглядаю в прогноз, дощ з 12 рисують. Вони офігели. Ну це я тут офігевший вже вторі сутки сидю. <laughs> Ой. Перезакинемося десь через півчасика. Я все-таки вірю, що він подойде із-за холма. Так сказать. Она придет. Разберемся. Я перекидать, а тут бабах і клювака. Оп. Попустив його, щоб він трошки погуляв. Надіюсь, матрас сьогодні не прийдеться мочить опять. Ух, хороший. Шайтанама. Сазанятина. Не знаю, куди його витягувати. Як бачите, він куди хоче, туди і йде. Маса там хороша. Жиробасіна. Двигається проти течения. Блін, він під ту сторону уходить. Як? Нифига не понятно. Ну, очень интересно. Успів вимотати метрів 60, поки за камерою сходив. Чорт, він уходить вниз. Огородами жме. Він вертається на ісходну позицію. І ми сюди прийдемо. Слідом за тобою, засранець. Не думай, що ти уйдеш в комиші. Я знищив всі комиші. Хороший. Вже десь недалечко, ну. Він пре в берег. Давай, упрись мордой в пол і розвернись. До гори нельзя піднімати, иначе в комиші уйде. Вроді в дно уперся. Тягнув по дну. Чорт, чорт, чорт. Він все-таки поняв, що в комиші треба ходити. Чорт, чорт, чорт. Піпець. Загорнув. Оце там сазаніще. З-під бережка. Йоханий бабай. Крильовий бубалет.
Да тут кіл 7, наверное. Ха-ха-ха. Сусідню снасть він зачепив, ну це вообще ні разу не страшно. Даже якщо я її зараз волочу, і вона оторветься. Похоже, так і случиться. Щось порвалося. Нитка порвалася на сусідній снасті. Оце коропяра. Оце сазаняра, я чіпився. Аж слюні побігли, жарений кабанчик. Оце воно. Хапнуло кукурузки. Перший поросятику з сезона в нас. Сумка важить 850 грам. 855. Да ё-моё. Свинюка бережна ти наша. 850 грам. Як тебе додому вести? Понадобиться труна побільше. Сьогодні можна закритися пораньше. Так, за яку ручку треба піднімати? За цю. 7675. Короче, без 200 грам він важить 7 кілограм. 7 кілограм без 200 грам. Оце свинтус. Наша снасточка відпрацювала. Петрович, а горох куди ти дівав? Кукурузу верни. Він хворий, як бачите, отгниває плавник. Це сезонне, вони всі боліють, дохнуть. Там черви водні. Но я вам їх не покажу. Я, наверно, буду сматуватися. Дрин видержав. І я видержав. Скільки там було? 7. Виходить, коротше, 6800. 6800 з походом. Оце воно. Оце воно. Оце рибіна. Красота на аватарочку. І на сковородку, на зажарочку. Він уже однерестився, порожній. Там не менше кіла ікри було. Ну то таке.
Порядок, перезакинуто, норму взято, а значить, можна шабашить. Сушим шмотки і потрошку складаємося. Штативчик. Ти должен був держать камеру, ну, похоже, не пригодився. Як вам таке, а? Під шабаш. Еть. І що? І все. Печально. Крючок гострий. Трубочку только что-то вигнуло. Жесть. Засраний сазан. Ну нічого. В следующий раз повезе лучше. Ми і так взяли непогано. Будем сушить удилища і сматуватися. Вот она кабіна. Под неї освободили красну сумяку, а то не влізе. Золотистий ретривер. Ну от і все, сумочка порожня, сушиться. Короп почищений, частично поділений в морозилці, прохлаждається. Удочки запаковані, теж відкрив сумки, хай трохи просихає. От так от. Все за этот самый закліпсовано, щоб не погубить части і не розвалювалось. Тут надо добавить, що ссылочки на удочки, котушечки. Подсачек классный, классно сделана пенка, щоб не тонув. В описі під відео приделав быстросъемник. Нейтрино, телескопчик нещасний, як бачите, на 7 кіл карпа бере спокійно. Взяв би і на 15, це не проблема. Головне, щоб руки були не крюки. Мастерство не проп'єш. Якось так. Ну що, ссылочки в описі під відео. Щось ви мало ставите лайків по ловлі коропа і не тільки. Значить, ми переключимося на карасика. Це тут рядом, карасик не крупний, ну теж рибалочка. А на коропа, извините мене, 70 кілометрів потратить туди-обратно і там сутки прожить. Зовсім друга історія. Не те, що тут виїхав, 2-3 часа карасика посмикав і уже дома чайок ганяємо з Мурчиком. А кстати, де вони всі? Хвостика погризли з коропа, як конфетку. І позабігали хороняки. Диви, на посту нікого нема. Отут обично хтось один діжура, щоб чужі коти не прибігали. А, ось він. Ось ця хороняка.
Хто заказував рижика, не ставите за коробчика, <laughs> ставте за рижичка. Да. Ой, ой, шкода, грійся на сонечки, грійся. Молоденький бандит, ти б на лодці на рибалку так би і їздив, якщо б не війна. Ще може виїде, шкодунець. Ролики з тим, як він рибачить з лодки, були, даже, по-моєму, два. Він, конечно, ссався в лодці, <laughs> де токо міг, ну потом привик. <laughs> Пока-пока. Ну що, такі от пироги, ссылочки в описі під відео. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, короп зашибісь. Усім пока і до зустрічі на воді.